Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. Мене звати Галина. Ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Живу в Італії вже 20 років, 18 із них замужем за італійцем, який дітей не має, не був женатий до мене ні разу. Мого віку, зразу всім об'ясняю, <laughs> щоб потім знов написали, що вийшла за якогось старого і так його доглядає. Так що не переживайте, все в мене окей, вийшла заміж за того, що треба. Дітей разом немає. От, є в мене тільки своя дочка, моя дочка від першого чоловіка, який помер, його немає. От, є внучок один. Ось так. Вся моя коротенька інформація про мене. Хто ще не знає, то я так розказую. Ще хочу сказати дівчатам нашим, що, бо я бачу і в других інтернет-ресурсах, в Тіктоці і в Інстаграмі багато там пишуть ще гадості, що хорошо бути за границею і розказувати там, як Україні поступати і все остальне. Ви не думайте, що якщо ми за границею, то нас не болить за Україну, то ми не маємо права вам щось порадити чи сказати. Ми так само переживаємо за Україну і допомагаємо, чим можемо. Так що ми маємо право також втручатися. А те, що ми виїхали вже багато років назад, нічого ще не значить, тому що і італійців багато повиїжджали в Америку, в Англію і в другі країни. Але вони беруть участь так само для того, щоб обирати президента. От я, наприклад, не брала навіть громадянство італійське, хоча я могла взяти громадянство, я залишила українське громадянство, хоча я замужем, мені за 2 роки його б дали те громадянство. От, не треба було довго чекати, але я не захотіла брати, я маю так права по замужеству, ті самі, що і, ну, просто я захотіла залишити своє громадянство українське. Якби були дали двійне, то я би робила двійне, а так немає двійного гражданства, то буде так. Ну, ось так, щоб ще роз'яснити людям. Не зліться на тих, хто за границі, бо Україна без тих людей так само би не дуже вижила. Скільки вам із-за границі слали, так само і їдою, і одежею, допомагали чим могли. Якби не ці люди, і зараз іще ми шлемо і допомагаємо, і родичам нашим мусимо допомагати, і все. І от люди із цих грошей, вони тратяться всі в Україні, які ми посилаємо так само. Йде в нашу економіку ті гроші і те все, що ми робимо для України. І допомога йде і на фронт, і так іде, тому що якщо ми родичам багатьом посилаємо, то вже їм легше вижити і в такі важкі часи. Кожен має, якась сім'я має за границею когось. І от так і виживаєте ви, українці, в Україні зараз в цьому особливому стані при війні. Так що, як кажуть, зі світу по нитоці, і буде все добре. Я хочу сказати, що італійці, вони не такий дружній народ. І я не знаю, як інші, хто в Германії, там, в Франції, пишіть мені так само, які вони, от як ви їх бачите, їхні нації, які вони здружуються, сплочуються докупи всі, чи при якихось обставинах, от так як українці, от як тільки щось станеться, українці зразу всі разом, а потім трошечки розслабляються і <laughs> вже далі не дуже. Але в основному в таких критичних ситуаціях і все, українці знають, як об'єднатися. От, і хотілося знати, як в других країнах, бо італійці, вони дуже не люблять один одного, північ, південь. Вони один проти одного всякі гадості говорять і палки в колеса ставлять. І цей, їхнє правительство не дуже хоче тут на південь, де ми зараз, давати гроші, бо вони тут розтринькують, розкрадають їх. І оце в них вже відколи я тут в Італії, я бачу постійно таке противостояння північ-південь, північ-південь. Між собою вони не любляться. От, і готові так само вони розділитися на дві половини. <laughs> Вони кажуть, ми би ті на півночі, кажуть, ми їх не хочемо знати, тих, що з півдня, вони, навіть якщо їм треба здати квартиру, коли приїжджають ці на заробітки туди, їдуть з півдня на північ на заробітки працювати, бо тому що тут немає роботи в них зовсім, все позакривано, немає фабрик, немає заводів, немає нічого вже майже. То вони часто їдуть туди на роботу. То ті їх не люблять, кажуть, що вони їм не хочуть, їм дуже-дуже важко знайти там квартиру, щоб зняти цим з півдня, тому що ті їм не хочуть здавати.
От вони їх так ненавидять, так не люблять. Ну, але ці також поводяться трошечки погано, вони там можуть в цій квартирі натворити чудес і все, і не платити багато місяців, можуть взагалі не платити, жити, потім виїхати. А ось такі вони роблять трошечки, як кажуть, між собою, ну, я не знаю, хто в Іспанії, хто в цьому, во Франції і в Германії, бо я знаю, що в мене є з тих країн. Напишіть мені, чи ви таке наблюдали от в тих країнах, чи є таке, як тут в Італії, чи ні. От із-за цього тут дуже страдають так само і люди, тому що коли країна не з'єднана, не разом, це як дві країни, вони один одного ненавидять, не люблять. Получається, що одні ті самі італійці, але вони якби <laughs> африканці і італійці. От таке в них положення. Так що не тільки в нас в Україні з-за цього війна там получилася, чи із-за чогось вона получилася, але ж в багатьох інших країнах, так як в Іспанії, я знаю, є там так само таке розділення. От, ну зараз, може, вже втихло, не знаю, там було розділення. А от в інших країнах пишіть мені, будь ласка, чи ви таке знаєте, чи ви чули таке, що таке є. Тут люди, бачите, в неділю повиходили на двір трошки, вони потім після обіду пообідають і посідають там на кріслах, воно там крісла є під тим. Вони їх туди наперед повиставляють і будуть сидіти там, сплетничати. А зараз вони там в углу воно роблять оці артишоки на вогні, на диму, якось там вони їх роблять. Ну, не смачні. Я вам покажу на слідуючий раз так само артишоки, як я ще робила другим способом. Ну, ось такий недільний день. Бачите, до обіда ще якийсь рух є, а після обіда глухо потім, як в танку. Всі по домах сплять, відпочивають десь в гостях. Ось так. Ось бачите, жіночка прийшла, контролює ті артишоки, там, що вона робить. Їх взагалі не можна на дворі в них робити, тільки тим, хто має дозвіл. Вони собі збираються з дому тут і за цим будиночком. Часто тут щось роблять або закривають ці помідори, так само вогонь розпалюють там. Але ж воно заборонено, не можна таке робити. Штраф можуть отримати. Просто так. Це ж не посеред якогось села, а посеред міста. Ось пішла вже, подивилась, там підкинула.
Вогонь зробила, перевернула, напевно, і пішла. Закінчила роботу, йду. Подивіться, ось скільки грязі. Оце діти школи. Ось школа. І це вам ще трошки познімаю. Вже давно нічого такого не знімала. Подивитись, які тут машини їздять, і як люди одіваються. Вони пруть один на одного тут. Сьогодні покажу, як робити пасту, макарони із рікоттою. Дуже просте, як завжди, блюдо і скоро готувати. Рікотта – це наш творожок. Але вона у них більш ніжна, більш така м'ягенька. Так, піджарюємо чесночок трохи, потім будемо додавати, у мене пульпа з помідорів. Можна просто сік, ну, як у вас, чи паста томатна, чи що в Україні там є. От. І піджаримо це спочатку, а потім будемо варити пасту і всипати рікотту. Потім я покажу. Ось так піджарилось. Тепер ми туди ще додаємо панчету, підчеревинку підкопчену, піджарюємо її так і додаємо сюди. Але вони роблять без цього, італійці. Ну, нам подобається так, ми додаємо. Так що, хто не хоче, може не додати. Ось так. І тепер разом буде все жаритися тут. Поки трохи уменшиться цей соус, помідори. Такі макарони робити. Бачите, тут вже воно стушилось, зварилось. Зараз скинемо макарони, коли закипить, і потім все змішаємо.
Ну, ось так, дівчатка, все проварилось, томати, і потім з'єднуємо з макаронами все разом. Добавляємо потім, змішаємо, додаємо рікотту так само. Вже можна рікотту додати навіть сюди в сковородку у цю пасту томатну і перемішати. Можна і в кастрюлю. Ось так додаємо. І потім олійки вони додають сирої оливкової олії.
От. Прямо в кастрюльку можна, прямо в тарілку, як хочете. Перемішуємо все, і готова паста з рікоттою. Це наш творожок. Ось така паста. Я вже колись не пам'ятаю, може, я показувала, але вже було давно. Хто новенький, той подивиться тепер. Так що готуйте, пробуйте.
У нас таке відео сьогодні невеличке. Так що будемо спілкуватися ще. Зараз немає дуже настрою записувати відео. Ці події, які показують, які в світі робляться. Знову мене перетрясло після того Трампа там і все. Немає ніякого настрою, немає просто стимулу якогось. Ну нічого, я не буду кидати, я вже обіцяла, що буду продовжувати канал. Останнє відео не дуже зайшло, бачу вам, хоча там були деякі моментики. Ну, більше всього там в тому відео є, я понавиставляла і покупки, і прогулянка в парку, і все. Але ж коли кажуть, що мене не можеш слухати, бо я одне й те саме тільки сижу і балакаю, а ті відео набирають, де я балакаю, просто набирають багато переглядів, а там, де я показую щось, якісь відео, де я виходила і що я робила, то й нічого не набирають. Ну, не знаю, як вам угодити, дівчатка. Ну, ось так. Може, із-за того, що такі часи, але нічого, буду далі продовжувати. Буду надіятися, що ви мене не покинете, мій канал, не перейдете. Ви можете дивитись одночасно і мій, і других людей канали. Так що до нових відео. Бажаю всім здоров'я і чекаємо миру. В цьому році вже обов'язково буде, тому що вже почали рухатись сили такі з усього світу. Я думаю, що все вийде в нас. Так що всім добра.